Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Трійник розвоздушка для системи зчеплення автомобілів марки Opel, таких як Astra G, Astra H, Vectra C та безліч інших. Повний перелік можна знайти за посиланням під цим відео. Посилання веде на офіційний сайт, на котрому самі вигідні пропозиції та ціни. Оригінальний каталожний номер тринадцять сто п'ять п'ятсот вісімдесят дев'ять. У нашому інтернет-магазині має каталожний номер D F тринадцять сто сімдесят дев'ять. Також є інші деталі цієї системи. Запрошуємо до покупок у наш світ Деталі ІФ.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.